Цікаво, що люди, які бачать, як Ісус розказує з владою нечистому духові, їх охопив жах. Вони, бачачи, як Ісус розказує нечистому духові залишити людину, люди наповнені жахом, і задаються запитанням один одного, що це за слово, яке з владою і силою наказує нечистим духам, і вони виходять. І хочу з вами подивитися властиво на Слово Ісуса і на слово людини, яка має нечистого духа. Тут можна сказати, що таке духовне, це навіть не протистояння, а духовна зустріч. Ісус є людиною, наповненою Духом Святим, і в синагозі є людина, наповнена Духом нечистим. Слово Ісуса, воно коротке і чітке, з владою і силою. Ісус говорить: замовкни і вийди з нього. З владою і силою, коротко і чітко. Так, так, ні, ні. Що понад це від лукавого. От, наприклад, людина йде до сповіді. Часами на сповіді людина дуже багато чого говорить. Це священники більше знають. Часами навіть людині важко, вона часами в сповіді оправдується, нападає і так далі. Але в цьому всьому, що людина там говорить, якщо є покаяння, священник владою, даною Богом, говорить дуже коротко і чітко. Я розрішаю тебе від гріхів твоїх в ім'я Отця, і Сина і Святого Духа. Людина може півгодини говорити, а священник сповіді з владою і міццю говорить: я розрішаю тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Це все. І духи нечисті, які були в людині в той момент, вони зобов'язані залишити її. Натомість слово людини, яка має в собі нечистого духа, послухайте, що ця людина говорить. Закричала гучним голосом: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назаряну, ти прийшов вигубити нас, знаю, хто ти є, святий Божий». Якийсь хаос.
Якесь багатослів'я, якесь то облиш, то що тобі до нас, то ти прийшов погубити нас. Я знаю, хто ти є. Ти святий, я все знаю, я знаю, хто ти є. Ти святий Божий. Я це назвав так. Людина, яка має в собі нечистого духа, по-перше, вона говорить в претензіях. А що ти прийшов? А чого ти це робиш? А чого ти так сказав? А чого ти не це робиш? А чого не це? Тобто нечистий дух. Це претензії, це вимагання. Ти маєш зробити так. Облиш. Так. Це відразу відчуваєте, наскільки якби якась сум'ятиця. Правда? Тобто претензії, вимагання, оскаржування. Я знаю, що ти прийшов. Ти прийшов нас вигубити. Ти недобрий. Ти недобрий. Ти прийшов нас вигубити. Якийсь напад, якесь оскаржування. Тобто і позиція «знаю, що». Я знаю, хто ти є. А Ісус йому говорить: мовчи і залиши його. Тобто слово людини, яке має нечистого духа, має в собі дуже багато такої якоїсь сум'ятиці, якогось незрозуміння. І сьогодні багато є тих, і серед нас теж, серед тих, хто є в синагозі, хто може мати такого нечистого духа. І цей нечистий дух розпізнається властиво через такий галас, через такий шум. Ну, вибачайте, я деколи війду в Фейсбук, дивлюся, що там відбувається. Ну, там такий галас, такий шум, люди нападають один на одного, кожний більший експерт, один експерт важливіший, ніж другий, претензії, оскарження, вимагання, позиція знаючого, я знаю, хто що має робити. Розпізнаємо, коли там бачимо цю претензійність, претензія на експертність, на всезнайство в тому, що має робити, оскаржування, домагання, що мають інші робити. Це, іншим словом, теж називається пустослів'я, багатослів'я. Чого пустослів'я? Бо там немає сили, там немає влади, там є хаос, там є замішання, там є незрозуміло що. Стій на місці, йди сюди. Бери в руки і біжи, не знаю куди, не знаю на що, але роби, бо я так сказав.
Головне – це зробити вид, що ти експерт. Оце робить нечистий дух. Робить вид, що він експерт, що він знає, хто такий Ісус. Він знає, хто як має поводитися. Він знає, як мають поводитися священники, єпископи. Все знає. О, експерт називають голубими експертами не від того, що вони такого кольору, від того, що сидить перед екраном, наприклад, і він такий експерт. Слово з владою, воно завжди веде до визволення. Воно просте, воно чітке, можливо, навіть тихе і смиренне. Ісус дуже часто, коли його не слухали, Він просто мовчав, відходив, ішов на молитву, ішов в тишу. Так я подумав, в чому суть пустослів'я, багатослів'я, тому що, знаєте, є такий гріх, який називається пустослів'я, багатослів'я. Чому воно пусте? Воно не наповнене світлом. В чому, якби, цей гріх пустослів'я? В чому суть цього пустослів'я? Так насправді пустослів'я – це прояв слабкості. Пустослів'я, багатослів'я – це прояв страху. Ви знаєте, є такі дітки, наприклад, коли вони налякані, вони навчилися, що якщо будуть заговарювати зуби, будуть багато говорити, то вони виговорять, заговорять зуби. Можливо, ви зустрічались з такими дітками, можливо, у вас теж є такі дітки, які хочуть якби витлумачитися, виправдатися. Але властиво в цьому такому пустослів'ї, багатослів'ї є страх зустрітися з собою. Тобто це уникання зустрічі з собою на глибокому рівні. Багатослів'я, шум, крик, претензії, оскарження – це втеча, уникання від глибшої зустрічі з собою. Зрештою, усвідоммо собі, що сьогодні віртуальний простір, інтернет, він властиво тому і такий популярний, бо він робить вид, що люди зустрічаються, але так насправді це засіб втекти від себе, засіб втекти від глибокої зустрічі з однією, з двома особами, щоб дійти до глибини наших стосунків.
Ось в чому небезпека цього пустослів'я і багатослів'я. Вихід. В чому вихід? Вихід простий. Нам потрібно вкласти зусилля, щоби довші періоди мовчати, довші періоди бути в тиші. Для чого? Тобто створити умови, щоби слухати того, хто має владу і силу. Довші періоди мовчання і тиші, довші періоди без розмов, без читання, без телефонів, без інтернету, довші періоди свого щоденного життя, якнайдовші, для того, щоб в цьому часі слухати то слово, яке має владу і силу поставити все на свої місця. Він має владу і силу поставити все на свої місця. Коли в нас є враження, що є якийсь хаос і непорозуміння, це знак того, що нам бракує цього слова з владою і з силою. І тоді варто усвідомити, що цю владу і силу має лише Ісус. Лише наповнене правдою Його особи, Його навчання, правдою і силою Духа Святого. Якщо хтось з вас тепер має таке враження, що має якийсь хаос в своєму житті, запрошую вас до того, щоб ви пошукали цю тишу. А в цій тиші, ми боїмося тиші, але в цій тиші слухали Ісуса. В цій тиші зосередилися на тому, щоб слухати Його. Як слухати? Просто почни читати Його Слово. Його Слово має владу і міць, щоб з хаосу створити порядок, з поневолення вести до свободи.